Антологію поетів Хмельниччини «Наше слово – зброя» презентує у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці письменниця Любов Сердунич. Збірка містить твори шістдесят одного автора.
Твори, зокрема, про сучасну московицько-українську війну, і там вірші і пісні. У цей збірник входить багато письменників відомих: Оксана Радушинська, Анатолій Ненцінський, Володимир Олійник, Лідія Ярухно.
Антологія перемогла в обласному дослідженні «Краща книга Хмельниччини» у номінації «Літературно-художнє видання». Нагородили авторку збірки у фінальний день форуму «Книжкова весна на Хмельниччині». Відзначили також переможців у номінаціях «Наукове та науково-популярне видання» та «Довідкове видання».
Вся література в цьому показчику сформована таким чином, яка надійшла протягом двадцять четвертого року, була за обов'язковим державним примірником або подарована читачами, або авторами. Щорічно підводимо підсумки, таке запускаємо обласне анкетування, в рамках якого визначаємо по області кращу книги Хмельниччини, що сподобалося нашим користувачам у двадцять четвертому році.
Дев'ятнадцятий форум «Книжкова весна на Хмельниччині» тривав з шістнадцятого по сімнадцяте квітня. Його приурочили до Всесвітнього дня книги. У рамках книжкової весни відбулось більше двадцяти заходів у бібліотеках та закладах культури області. Це літературні зустрічі, обговорення, презентації нових книг, читання поезії, дискусії.
Це щорічний проєкт Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки, який має на меті познайомити читачів з хмельницькою краєзнавчою книгою, з місцевими авторами. В бібліотеці ми, власне, в обласній зустрічали доктора історичних наук Світлану Марку, де презентували книгу її. Локація була відкрита і в Хмельницькому обласному літературному музеї, де були, відбулися урочистості до сорокап'ятиріччя з часу створення обласної організації Національної спілки письменників України.
Також упродовж двох днів форуму читачі знайомились із виставками сучасної української книги та авторів Хмельниччини. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.